То може,
Зміни є, зміни погані. Приїздять до нас люди, ось у нас тут на першому поверсі поселились біженці. Біженці, так що вони? Тільки ганять Україну. Тільки ганять. Вони на, навіть уже в Україні потрапили в біженці, і їх не влаштовує це. Вот если бы это в России, так это бы, ну, кажу, напишіть тим, хто рванув в Росію, що вони там мають хорошого. Отак. А ганити Україну, жить, їсти хліб, топтати землю твою і ще й бути незадоволеним. Так що оце зараз, коли саме приїхали біженці, саме зараз хотілося б з ними ще зустрітися. Не, не, не ще, як кажуть, а можливо, якісь біженці будуть і посеред цих слухачів. Хай би таким чином набрались би українізму, чогось українського.
ну, на моєму досвіді, бачите, саме такі ем, завзяті волонтери, самі такі е, активні люди, які люблять Україну, там продають свої машини, хати, вони виїжджали з Краматорську, з Донецьку, воно, вони побачили це. Може, ну, взагалі ті люди, які приїхали до вас, може вони, окрім телевізора, не бачили нічого. Тобто вони не відчули, як ви кажете, різниці.
Да, да.
До Росії не поїхали ж, відчувають, що щось не так.
Щось не так. Тут же ж ближче і тут же ж рідніше.
Щось не так. Але телевізор надивились.
Рідніше тут на цій землі тупнув перший раз ніжками, то це вже, це вже тобі рідна земля твоя. Рідна земля. Отак.
Добре, ну я не буду вас перевтяжувати, так?
Ні-ні, продовжуємо далі.
Ні?
Продовжуємо далі.